Всім добрий день! Сьогодні в нас на ремонті знову пан Fujifilm. Такої камери в нас ще не було на ремонті. Це є Fujifilm X H один, а проблема в нього є наступна. Перш за все, він прийшов до нас з тим, що він перестав вмикатися. Власник камери каже, що там знімав щось на нього, пішов додому, на другий день прийшов, включати, камера не включається. Проте, зараз, як бачимо, вона вмикається. Як так сталося? Ну, нам її залишили, вона полежала кілька днів, полежала вона без батарейок всередині. Думаю, вставлю батарейку, попробую, подивлюся, вставив, дивлюся, екранчик засвітився, камера запрацювала. Хоча, коли ми її приймали, вона точно не працювала. Ми вставляли батарейку, не працювала, батарейки були заряджені. Вона прийшла з такою батарейкою, з неоригінальною і з оригінальною. Ви мене запитаєтесь, а для чого я тоді знімаю відео, якщо в нас все працює? А знімаю відео тому, що ми будемо розбирати її, щоб зрозуміти, чому вона могла не вмикатися, тому що людям треба, щоб камера працювала стабільно, це перше. А друге, тут є проблема ще додаткова з внутрішнім мікрофоном. Тут два мікрофони, і один з них якось погано записує звук тихіше. Давайте ми подивимося. Один, два, один, два, раз, раз, два, три. Один, два, три, один, два, три, один, два, три, один, два, три. Бачите, у нас правий канал є індикація, а лівий значно нижчий. Я, звичайно, що зараз зайду в настройки, але мені людина казала, що це не в настройках справа і щось є якась біда з ним. Мікрофони є ось тут лівий, тут правий. Не знаю, що я з ним зроблю, але треба розібратися. Таку камеру я ще не розбирав, не знаю, як вона там влаштована, тому будемо з вами розбиратися вперше. Зараз, бачите, лівий мікрофон у нас ніби чує якісь звуки, хоча звуків насправді немає. Якщо зайти в налаштування один, два, один, два, три, чотири, то ми бачимо ту саму картину. Ага, то зовнішній мікрофон не треба. А навушники в нас де підключаються, я перепрошую, в цій камері. Бо тут написано гучність навушників, а я щось не знайшов, де навушники підключаються. Бо я зараз сиджу в навушниках, але не знаю, куди їх підключити. Бо тут у нас ремоут, тут у нас мікрофон, тут у нас ейч ді ем ай, тут у нас ю ес бі три нуль, цей кончений роз'єм, інакше його не назвеш. Не знаю. Будемо розбирати ще й по тій причині. Мені здається, що не просто так вона вимикалася, та камера, можливо, у нас там цифрові мікрофони, і, можливо, в одному з них якраз є рідина, і через це в нас є проблеми. Так само тут немає ось цієї заглушечки, і тут от у нас кородовані контакти. Що ж, погнали!
Чесно кажучи, думав, що побачу тут рідину, але рідини наразі не бачу, то воно і добре. Тут бачимо якусь крапельку, але це, скоріше за все, флюс. Якось не дуже добре запаяні тут провідники. Але я сторонніх втручань в камеру не бачу, тому, можливо, це така заводська штука. А що у нас по мікрофонах? Мікрофони в нас, звичайно, що цифрові. Ось вони у нас ось тут. В таких гарних прозорих кейсах. Так, який шлейф іде до них? Ага, до них йде ось цей шлейф широкий. Перше, що нам, мабуть, треба зробити, це зараз підзібрати камеру назад. Я просто не буду підключати цей шлейф. Цей шлейф у нас йде ще й до видошукача, походу. Так, і до видошукача, і до мікрофонів. Окей, зараз ми це все відключимо і подивимося, як у нас камера буде без цього шлейфа себе поводити. Отже, що? Я підключив без того шлейфа і подивіться, бачите? У нас далі лівий канал біснується. Я думаю, що там все ж є рідина, але, походу, у нас проблема в самій платі. Видно, отут залиття зверху. І зараз вам покажу, де ще його видно. Бачите? Все в корозії. Ви мене запитаєтеся, які в мене думки щодо того, чому я не підключаю зовнішній мікрофон. Я його підключав, але за кадром, ще на етапі, коли камера тільки зайшла. І на зовнішній мікрофон у нас все вона писала добре. Тільки з внутрішнім мікрофоном камери є проблема. Але може бути таке, що в нас в самому тут роз'ємі для мікрофона є водичка, і камера до кінця не знає, що, що відбувається. І, можливо, Через це в нас відбуваються всі проблеми. Тому я зараз буду знімати плату, оглядати це місце і надіюся, що ми щось там та й помітимо. Для мене є насправді трохи загадка, чому Fujifilm досі юзає такий от варіант конекту провідників до плати. Вони не зроблять якийсь конектор, щоб це кожного разу не паяти. Ні, ну, в принципі, в мене питань з тим немає. Але коли камери приходять після деяких сервісів, я бачу, як ті провідники запаяні, то мені хочеться плакати. І, ну, то не для наших людей, знаєте, наші люди, вони не вміють того запаювати гарно, тому дорога компанія Fujifilm, зробіть, будь ласка, для наших людей конектор такий, але міцний, моцний, щоб вони могли це, ну, жорстко витягувати, щоб воно не ламалося, щоб все було добре. Дякую, що ви от зробили конектори. Хоча ні, тут теж от треба паяти. Хотів похвалити, не вийде. Цікаво, чи це заводське рішення, чи це вже хтось тут був. Ось так виглядає плата. Знімемо поближче. Може, комусь треба буде якесь маркуваннячко. Відкривайте зошит, переписуйте маркування на мікросхемах, поки показую. Так, оце рішення із залиттям конектора цим герметиком. Я думаю, воно є заводське. Але я би хотів цей герметик зняти, щоб все добре оглянути. Бо бачите, він тут затікав конектор, може він у нас тут щось десь прижимає зайве. Таке теж може бути. Бо я, знаєте, ніяких проблем на платі не бачу. Ніякого залиття, нічого такого. Все виглядає добре. А треба завжди йти від простішого до складнішого. Так, знімаю таку мікросхему з донорської плати. Це у нас є Fuji сто двадцять, щось таке. І тут вже хтось зняв проц, бо напевно, що думав, що в ньому проблема. Бачите, відбиті п'ятаки, да, тут була в ньому проблема. Але перед тим, як знімати проц, видно, що люди гріли все підряд. Аудіокодек теж погрітий.
Ну що ж, колеги, мікросхема в нас вже замінена. Така от собі тут стоїть красиво, і ми можемо пробувати. Звичайно, звичайно, що воно може не допомогти, але я сподіваюся, що допоможе. Пробуємо. Та що, друзі, я вас вітаю в світі ремонту електроніки. О, зараз все ок. Але мені здається, що я здогадуюсь, в чому тут може бути справа. Бо воно то більше глючить, то менше, бо тільки що я вмикав, і воно далі лівий канал не заглючив. А зараз ніби все гаразд. Ну, давайте зайдемо в настройки. Ну, все одно, бачите, у нас лівий канал має якісь от приколи. Що я взагалі думаю? Один, два, один, два. Думаю я, що в нас тут є проблема зі шлейфом, але це в мене просто припущення. Чого? Зараз вам покажу. Бачите ось це місце, де в нас тут шлейф? І він отак трошки видно, що з-під нього випирає конектор. Бачите, там такий горб є. І щось мені цей, цей момент не дуже сильно сподобався. Зараз я туди загляну. Я вже дивився під мікроскопом, там нічого критичного не виглядає, але в такому разі тоді постає питання, чого в нас воно глючить, коли той шлейф відключений, то да, то тоді, значить, моя теорія провальна. Давайте я відключу той шлейф, і ми подивимося ще раз. О, зараза. Не хоче нам просто так зробитися. Ну. У! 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 Так. Я щось не поняв. Ну, воно що, не працює через той шлейф? Ладно, окей, давайте запишемо щось на карту пам'яті, послухаємо, як воно звучить все. Кусок якогось об'єктива. Один-два раз. Іде тест запису. Ні, лівий канал у нас щось втикає. Та що, колеги, є проблеми. Лівий канал як шипів, так і шипить. І як то завжди буває, проблеми із мікрофоном у нас в тій камері, знаєте в якій? Правильно, в тій, яка не має виходу на навушники. Звичайно, адекватно три з половиною міліметри. То ми не можемо підключити просто собі сюди навушники і слухати в live режимі, що там відбувається. Ну нічого, не хоче по-доброму та камера, то будемо з нею тоді підбирати до неї інші методи. У мене є <laughs> запитання до самого себе. По-перше, те, чому я відключив зараз цей шлейф, і воно в нас далі все записало. Може, я зробив помилку, і у нас не цей шлейф відповідає за мікрофон. У нас хибна діагностика сталася. Таке може бути. Зараз я розберусь. Того всього, що я побачив, я так розумію, що в нас через цей шлейф йде все-таки звук. Я ще туди не добрався, але я відключив оцей шлейф, який ми зараз спробуємо, чи а, заглохне в нас мікрофон і перестане взагалі писати. Але в мене тоді питання, чого воно змінювалося, коли ми від'єднували цей шлейф. Якщо не вийде самому поремонтувати, то доведеться занести до того, хто вміє.
Ну, зараз мовчать. Ну тоді це все упрощує, тоді в нас просто справа в мікрофоні. Чого я так натупив з діагностикою, то вже питання. Давайте під'єднаємо цей шлейф водошукача. Зараз доведеться вверх, тоді розбирати і туди дивитися до тих мікрофонів. Ну, скоріше за все, що ми там їм нічим не допоможемо, що там заміна просто мікрофона, і я такого ніде не знайду. У нас насправді ця проблема з мікрофонами пояснює те, чому камера не включалася. Таке може бути, що там є вода в мікрофоні. Так. Скоріше за все, так і є. Добре, розбираю, добираємося до мікрофону. Ну, а як же ж? Я поняв. У нас просто тут є вода, скоріше за все. Або в мікрофонах, або отут. А так то все нормально. Ну, звісно, що ми не можемо того просто так зняти. Там ще апендицит зі шлейфа, що, звісно, що йде кудись сюди. Ну, а як же ж? Ну, це просто... Дякую, дякую, Fujifilm. Ви найкращі. Добре, що я акуратно все розбираю і нічого не порвав. А порвати тут можна дуже легко. Тепер можна зняти оцю бляху. Ні, ще не можна. Та йолки-палки. Нарешті. Дивіться, яке симпатичне. Файно. Так, то у нас лівий і да. Він був залитий. Скоріше за все, тут заміна мікрофона. То вам не ті мікрофони з дев'яностих двохтисячних, де просто два контакти приходять на мікрофон. Це цифровий мікрофон. Тут приходить живлення, сигнальні лінії. Все серйозно. <laughs> Як можна побачити на сьогоднішньому відео, друзі, точна діагностика в цьому випадку не наш козир. Ми таке щось поремонтувати, де щось очевидне, а що складніше, то вже починаються проблеми. Знімемо той шлейф. Я хочу відпаяти цей шлейф, добре його оглянути. Тут у нас точно заміна мікрофонів, але раз ми вже сюди залізли, мені цікаво, як воно там все зроблено. Хочеться відпаяти його від гарячого черевика. А, ну що у нас тут приклеєне на скотч, дуже файно.
Треба замовити такий шлейфик. Зараз пошукаю, може таке десь можна купити. Ну що, я пошукав е, такий шлейф і зрозуміло, що нічого не знайшов, нема такого, не, не продається. Хіба на якихось розборках шукати, але то не так просто. Єдиний варіант, який в нас залишається, це знайти сам мікрофон. Я зараз буду його відпаювати. Тут є на ньому маркування, але по ньому я нічого не можу знайти. Тому буду відпаювати, дивитися, як там організована контактна група, і якимось чином шукати щось подібне в інтернетові. Тому таке. Відпаюю і пробуємо шукати. Ось такий мікрофончик, колеги. Моє ремонтно-телефонне минуле підказує мені, що ми знайдемо такий мікрофончик. І в Nokia ставилися, і в Samsung. Я думаю, що в Samsung досі такі ставлять. Головне, ну принаймні на вигляд, такий можна знайти, наприклад, від Galaxy S двадцять чотири Ultra, та, я думаю, від старіших моделей. Так, я знайшов потрібні нам мікрофони. Ну, я сподіваюся. Проблема в тому, що я знайшов, купив інші, а той оригінальний, який відпаяв, бо я його вносив з собою, щоб приміряти, і я його десь, коротше, загубив вже по дорозі. Щось не можу його знайти. Ось такий мікрофончик я знайшов, не знаю, не знаю, наскільки нам тут він підійде. А цей має штрих-код, цей може навіть... Там той мав штрих-код, цей має штрих-код, може запаяємо за штрих-кодом. <laughs> Так, по формі контактів він такий. В чому складність запаювання таких мікрофонів? Складність в тому, що в нас канал, через який потрапляє звук в мікрофон, він ось тут, з того боку, де у нас і контактна група, і нам треба дуже акуратно залудити, залудити ці контакти і дуже мало використовувати флюсу для того, щоб припаяти цей мікрофон на його місце. Бо якщо потрапить туди всередину флюс, то відповідно у нас мікрофон перестане одразу працювати. Та й таке, тому я їх взяв три штуки, на всякий випадок. Останній раз такий мікрофон запаював десь, може, в році дві тисячі чотирнадцятому. Але люди, які ремонтують всякі Android-телефони, напевно, часто паяють такі телефони, так що тут нема нічого дивного. Такі мікрофони. Нема нічого дуже надзвичайного. Коли колись тільки з'явилися такі цифрові мікрофони, які ось з таким монтажем, то дуже багато приходило е, телефонів до нас, які вже після ремонту, де люди не вміли їх поміняти, ну, запаювали нове, і воно далі не працювало, а все через те, що потрапляв флюс всередину, бо треба тут все дуже акуратно робити.
Так, нам ще трохи треба підготувати корпус, бо тут він скородований. Треба тут трохи помити, обробити хімією, щоб він не кородував далі. Так, все у нас тут виглядає добре. Я надіюся, що мікрофон нам підійде і що все запрацює. Дуже маю велику надію. Цю контактну групу я трохи помив і будемо запаювати. Ага, нам ще тут треба скотч наклеїти. Тут той скотч використовується тільки для позиціонування, наскільки я розумію. Помаленьку я то збираю, клею всі потрібні наклейки, ізолюю тут все. Ну, надію, що вже туди лізти не доведеться буде, але то, то все під питанням. Бачу, у нас далі шипить, блін, лівий канал. Ну, лівий або він краще працює, ну принаймні працює. Може, я ще поміняю і правий мікрофон, щоб вони мали однакову чутливість. Зараз я запишу кусочок відео і послухаю, чи в мене щось помінялося. Один, два раз, раз, два, три. Як мене чути, йде запис відео, запис звуку, як чути, чи добре чути, чи погано, перевірка, алло, алло, один, два раз. Ну що ж, колеги, в нас тепер мікрофон записує добре, тільки лівий новий мікрофон має більшу чутливість, тому будемо міняти ще й правий. Ну не просто так, я купив їх більше, я знав, що таке може бути, тому, тому таке. Займаємось. У нас немає іншого вибору, ніж замінити вже два мікрофони. Добре, що працює, що співпало розпінування, що тут Fujifilm не запхали якийсь мікрофон, фіг знати який, який спеціально для них розробили. Ну що ж, друзі, походу нарешті ми маємо позитив.
Запишемо. Один, два, три. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вийшов зайчик погулять. Бо бачимо, у нас рівень запису доста високий. Один, два, три, чотири, п'ять. Ну, то що? Збавить собі клієнт звук та й все, і все буде добре. І так, друзі, нарешті я закінчив з цією камерою, і вона тепер працює. Не може мене це не радувати, тому що трохи я спочатку тупив, були проблеми з діагностикою, але в кінцевому результаті все працює. Ми замінили обидва цифрових мікрофони. Вони працюють досить добре. Надіюся, цей запис, який я записував на цю карту пам'яті, не зникне, і ми його додамо в відео, і ви чули, як вони працюють. На цій веселій ноті, що хочеться сказати. Слідкуйте за тим, коли знімаєте в погану погоду, коли падає дощ, сніг і так далі. Тому що така ситуація може повторитися і з вами. Не знаю, що ще додати в цьому випадку, ремонт завершений, та й добре. Дякую за вашу увагу, побачимося в наступних відео. Пока!